Любі дітки, сьогодні третє березня. Весь світ відзначає Всесвітній день письменника. Я хочу сьогодні вас ознайомити з відомим українським письменником, поетом та педагогом Василем Олександровичем Сухомлинським. Василь Сухомлинський все життя працював у школі. Він дуже любив діток. Він написав дуже багато цікавих казок, віршів та оповідань для діток. Василь Сухомлинський завжди говорив: вивчаючи літературу, ти осягаєш самого себе, формуєшся як особистість, виховуєш свою душу, розвиваєш уяву та творчі здібності. Тоді ти станеш людиною. У своїх творах він учив діток бути добрими, любити і допомагати оточуючим. А також Василь Сухомлинський вчив любити і берегти рідну природу. Сьогодні я вам пропоную послухати дуже цікаву казку Василя Сухомлинського «Мурашка-мандрівниця». У мурашнику вирує життя. Тисячі мурашок щось роблять. Одні будують кімнати малесенькі, в яких ховаються від негоди. Другі несуть додому крихітки картоплі, буряків, зернинки, насінинки, все, що знайдуть у полі. Треті полюють на комах, жучків, мух. Аж тут до мурашника прибігла мурашка-мандрівниця. Вона втекла зі свого мурашника, бо не хотілося їй працювати. Думає, піду в чужий мурашник, мене там нагодують. Мурашки одразу ж впізнали чужу, бо кожна трудівниця чимось пахне. Хлібом, картоплею, буряком. А мурашка-мандрівниця нічим не пахла. Нероба! Закричали десятки мурашок і збіглися до мандрівниці. Іди геть від нас! Ледве втекла волоцюга від трудівниць. Побігла до свого мурашника, але й там її прийняли за чужу, бо лапки її не пахли працею.